Гатне, будинок 217 квадратних метрів на продаж та оренду. Біля метро Теремки 16 хвилин сьогодні я дійшов. І так, дивимось. І це в нас батут, дитяча гойдалка. Чудова веранда для затишних вечорів. Ось такий вайб сімейний будинок для родини. Велика кількість авто повертається додому. В Гатне. В мене ключики від нового будинку.